Прийшла весна і приїхало нове авто I D три. Отже, по машині. Має ось такий форм-фактор, цікаві колеса R дев'ятнадцять, Блізак, Bridgestone, гарна зимова гума. По кузову фарбувань немає, також немає підкрасів. Як ми любимо, не бита і не фарбована. Це можна перевірити прибором або на С Т О. Класні фари I Q Light, матричні. З пробігом авто сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Так, так. Для таких машин пробіг не важливий. Важливий стан і збереження машини. Ось такий муль-, <clears throat> мультикермо. Тут все доступно і реалізовано, інтуїтивно зрозуміло. Контроль круїзу адаптивний, автоматичне світло, блок управління склопідйомниками та підігрів зеркал. Все відповідає машині та опису. В цілому салон збережений. Два підлокітника для пасажирів та водія. Гарно реалізована педалька. Плей та поїхали. <laughs> Дивимося задні. Теж склопідйомнички. Ось так виглядає. Три підголовничка. Пояси активні та вимагають, щоб їх прищібати. Це ваша безпека. Користуємося. По багажнику. Він мені подобається. Такий сімейний, комфортний. Поставити можна кілька сумок і в подорож. Дане авто має камеру заднього огляду для комфорту та зручності. Дах чорненький, гарненький, гарно поєднується в даному кольорі. Салон не затертий і приємний. Європеєць. Порт зарядки також європейський. Авто має задній привід, класно рулиться, має три режими їзди. Тут комфортна, класна річ для телефона, ключів та водички. Все інтуїтивно і зрозуміло.
Чекаємо на ваш вибір. Авто шукає гарного покупця.